Ступає грудень тихим кроком, крокує в вальсі білий сніг. З Різдвом Христовим, з Новим роком вітаєм щиро ми вас всіх. Нехай Ісус Христос рождений, що в темну ніч спасає світ, дарує вік благословений і прожити многі і благі всім літ. Ну і від нас малесенька така колядочка буде, правда, Юліанчик? Заспіваємо щось. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий.